Матусю єдина, матусю рідненька, твій голос, мов пісня, що дарує життя. У серці навіки твоя доброта, ти мій оберіг, ти моя висота. Уклін тобі, рідна матусю лебідко, наша мила й люба, найкраща у світі. Бажаєм щастя, даруємо квіти, ніжні, як руки твої.
Сьогодні у світлому залі, під поглядом теплих очей, ми вас, наші мами, вітаємо від імені вдячних дітей.
Мама, як сонечко тепле, мама, як зірка ясна. З мамою діти щасливі, з мамою завжди весна. Мамо, мамо, ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти. Ангел мій, ти найкраща в світі. Це для тебе, моя мамо, розпустились квіти.
Матінка моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, і мені лиш кілька літ, та тебе, матуся мила, я люблю понад життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Матуся люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила. Щодня навчаєш, як любить свою родину, мову нашу гарну рідну Україну.
Пам'ятаємо, малі діти, пам'ятаємо завжди, що для нас у всьому світі найдорожчі наші мами. Нам маленьким і дорослим все дають вони з любов'ю.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю й любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною. Люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо, хай ангел-охоронець береже, життєва стежка радістю розквітне, кохана найрідніша дорога, майбутнє твоє завжди буде світлим, а на обличчі рідному твоїм від радості усмішок милих щирих, життя дарує теплих вечорів, ну а світанків сонячних щасливих. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо.